Масовані удари по критичній інфраструктурі України Росія почала від початку повномасштабної війни. Головна мета – залишити людей у темряві та холоді. На кінець листопада дві тисячі двадцять другого року російські військові знищили чи пошкодили понад сімсот життєво важливих об'єктів. Українці по кілька діб могли сидіти без світла. Тоді і почали розгортати перші пункти незламності. Там можна було забезпечити мінімальні потреби, підзарядити гаджети, отримати зв'язок. А сьогодні такі місця стають і тимчасовим прихистком. Активісти перевірили доступність пунктів незламності у Дніпрі.
Були вибухи, вибухи, і люди бігли, йшли сюди. Ми відкрили всі входи, близько чотириста п'ятдесят, може близько п'ятсот людей було тут в укритті. І це було, ну, таке, звичайно, явище дуже таке щемке.
Тетяна пригадує ніч на восьме листопада, коли російська армія масово обстрілювала Дніпро. Жінка керує ліцеєм, де розміщений один із пунктів незламності. У ту страшну ніч він став чи не єдиним безпечним місцем та прихистком для сотень дніпрян.
Вони телефонують і говорять, що кажуть, що ви можете допомогти.
Пункт незламності частково облаштований в укритті у загальній кімнаті біля кожної з лавок розетки.
Телефони заряджаються і тоді, коли працює від сонячних батарей, і тоді, коли працює генератор.
Простір почали облаштовувати ще у двадцять другому, відтоді його укомплектували додатковими джерелами струму, провели вентиляцію, санвузли, підготували кімнату для мам із дітьми.
Є іграшки, є памперси, є книги, є е, те, що найнеобхідніше, це е, ковдри, е, чайничок стоїть, вода.
Дніпряни потребують саме такого місця, де можуть перечекати небезпеку, підзарядити гаджети під час тривалих відключень, набрати води у разі тривалої відсутності водопостачання.
З двадцять другого року встановлений цей, ця ємність з водою, і люди приходили в двадцять другий, двадцять третій рік, ще приходили за технічною водою.
У цій кімнаті колись вчилися молодші класи. Тепер тут ліжко місце для тимчасового перебування. Останніми відвідувачами були постраждалі, в будинок яких влучила російська армія.
Місце для ночівлі, для перебування тут, коли їм треба відпочити.
Відвідувачі у цьому пункті незламності є завжди. Його двері відчинені цілодобово, є журнал обліку, запаси ковдр, води, обігрівачів та тривожна валізка.
Просимо, щоб вони записувалися обов'язково, щоб ми знали, хто тут у нас знаходиться.
От, до прикладу, я так розумію, що вони прийшли о дев'ятій і пішли о шостій ранку всю ніч.
Так, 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 так.
І це буквально...
У Дніпрі вісімдесят дев'ять пунктів незламності, доступність та енергоефективність деяких проінспектували громадські активісти, відвідали ті, що розташовані у районних адміністраціях. В одному з них навіть застали відвідувачку.
Є генератори, і світло працює завжди, навіть коли його нема.
Активісти навідалися і до пунктів незламності у місті Самар. Недоліків не знайшли, кажуть, головних критеріїв дотримано, працюють близько сотні розеток, є кімнати відпочинку та альтернативні джерела живлення. Доступність цілодобова.
Дивилась на те, щоб були генератори. Немало важно це для того, щоб могли звернутися мами з дітьми, які повноцінно могли б там перебувати, тобто щоб там були спальні місця облаштовані, щоб там були ковдри. І надважливо, я вважаю, в нинішній ситуації це для маломобільних груп населення, для людей з інвалідністю, щоб було, був підхід.
Перші пункти незламності відкрили в Україні вісімнадцятого листопада двадцять другого. За цей час вони з'явилися у кожному місті чи селі, а набирають популярності, кажуть активісти, саме в зимовий період, коли Росія активно б'є по енергетиці. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.